Слава Україні, добрі люди! На каналі скоро вийде серія відео, як я вирощував ось такі гарнюні печериці. Найбільша в мене вийшла 600 грам. Це королівська печериця. Кому цікаво, є міцелій цієї печериці 250 гривень 100 грам. І є вже готові грибні блоки 500 гривень блок. Можна замовити, під відео в описі буде Viber, туди пишіть, що вас цікавить. Також є міцелій гливи і, можливо, якщо цікаво, можу зробити блок гливи. Тобто пишіть, питайте, все розповім, все покажу. На каналі буде повна серія відео від того, як зробити міцелій, як зробити грибний блок, як покрити його ґрунтом зверху, коли вийдуть гриби, як дотримуватися температурного режиму. Тобто всі нюанси, які треба знати, щоб виростити ось такі гарнюні гриби. Я вирощую їх уже до таких крупних розмірів, щоб шляпка розкрилася, бо, як мені кажеться, тоді більш виражений вкус печериці. Можна, звісно ж, зривати набагато раніше. Допустим, в промишленості вважається, якщо шляпка розкрилася, то це вже не кондиція. Кожен обирає так, як йому подобається. Я роблю так, хтось може робити по-іншому. Це королівська печериця, вона така велика, збита. Дуже часто їх знаходив в балці, тому і вирішив їх вирощувати. Вони дуже крупні, добрі, і всім раджу попробувати їх вирощувати. Є різні штами, є коричнева, є обична печериця, вона маленька. Це перша волна, вони тоді виходять такі самі здоровенні. Далі вони будуть чуть менші і їх буде більше. Тобто початку у вас вийде, допустим, 30, 40, 50 грибів, отак видно, там, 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 там. Це, скажімо, вона так стріляє, тільки починається плодоношення. Далі вона засипе ровним слоєм і буде багато печеричок. Тобто, якщо вам цікаво, під відео в описі Viber, також там скину ссылку на Telegram, там багато різного насіння, все, що в мене є, все, що зараз є в наявності, все, чим можу поділитися. Ще залишилося трохи часника озимого, цибуля озима є, тобто переходьте, дивіться, цікавтеся. Ну і, звичайно, замовляйте ось такі гарні печериці, або блоки, або міцелій. Ну, з міцелієм буде трошки дешевше, ну єдине, що вам самим прийдеться запарити солому, зробити блок. Якщо не хочете заморачуватися, можете заказати вже готовий блок. Хто як хоче, так і робіть. Тому що, допустимо, якщо купити 100 грам міцелія, це на один блок. Буде в два рази дешевше, можна купити дві пачки міцелія і зробити два блока, чи може купляти готовий блок. Ну, готовий блок іде вже з покривним ґрунтом. Тобто вам ще треба буде знайти вдома гарний перегной. Чим більше в ньому азоту, тим, соответственно, будуть крупніші, гарніші гриби. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Всім дякую і до побачення.